Жив був маленький сіренький віслюк на ім'я Тимко. Він був дуже допитливий і любив дізнаватися, що де росте. Одного теплого ранку віслюк вийшов на прогулянку і сказав: «Хочу розповісти своїм друзям, де ростуть смачні фрукти». Спершу Тимко підійшов до яблуні. Вона стояла висока-висока, а на гілках червоніли яблучка. «Дивіться, дітки, – сказав віслюк, – яблука ростуть на деревах, вони круглі й соковиті». Далі він побачив грушку. Вона була трохи нижча, але теж рясніла жовтими грушами. «А ось груші, – весело зареготав Тимко, – вони теж ростуть на дереві, але мають форму крапельки». Потім віслюк побрів далі й натрапив на виноградну лозу. «О, – здивувався він, – тут висять грона винограду. Виноград росте не на дереві, а на гілочках, які в'ються, мов змійки». Ще трохи пройшов і побачив кущ, а на ньому солодкі червоні ягоди. «Це полуниця, – радісно сказав віслюк. – Вона росте низько-низько біля землі, щоб дітки могли легко її знайти». А далі Тимко завітав у сад, де височила пальма, а на ній висіли жовті банани. «Ой, а це ж банани, – засміявся він. – Вони ростуть дуже високо на пальмах. Щоб їх зрівати, треба бути довгоногим жирафом або мати добрих друзів». Віслюк повернувся додому і підсумував: «От бачите, дітки, яблука і груші ростуть на деревах, виноград на лозі, полуниця біля землі, а банани високо на пальмах. Кожен фрукт має своє місце». І додав, сміючись: «А найкраще місце для фруктів – це животик, коли ми їх з'їмо». Дітки засміялися разом з ним, а Тимко радісно заспівав: «Фрукти – це смачно й корисно». Казочка закінчилася, а віслюк побіг їсти соковите яблучко.